Минулими вихідними на водно-веслувальній базі ФСК «Хімік» пройшли міжнародні змагання з веслування «Кубок Чорного моря-2015». У турнірі взяли участь понад 200 спортсменів. Географія кубку досить широка. Учасники приїхали майже з усіх великих міст України та навіть Придністров'я. У перший день стартували запливи на байдарці і каное та дуатлон. У другий день учасники випробували себе у перегонах на драгонботах. Енергійність, завзятість та воля до перемоги. Без цих якостей досягти високих результатів у будь-яких змаганнях неможливо. Веслувальники з різних міст України показали високий рівень підготовки та неабиякий ентузіазм. Цього року вперше у турнірі взяли участь спортсмени молодшої вікової категорії та ветерани.
С той целью, чтобы было и больше людей участвовало, да и для детей это более показательно, что еще в таком возрасте, уже достаточно зрелом, есть спортсмены, которые продолжают активную жизнь и занимаются спортом гребли на байдарках и каноэ.
Підтримати учасників прийшло багато вболівальників, адже веслування – один з багатьох видів спорту, який у нашому місті культивується.
Я здесь, потому что этот вид спорта очень люблю. Сам когда-то занимался. Сегодня гоняется мой сын, и мне очень, очень приятно здесь быть. Погода шикарная, людей много.
Учасники змагалися на трьох дистанціях – 100, 500 та 1000 метрів. Першими на старт вийшли юніори, які виступали у рамках чемпіонату Одеської області. Незабаром у Ковелі відбудеться чемпіонат України, тож основну частину збірної представлять саме вихованці ФСК «Хімік». Олександр Васильєв завоював дві золоті медалі. Спортсмен зізнається, ставив перед собою задачу перемогти. Проте шлях до бажаної нагороди був не таким вже й легким.
Сначала на 1000 я шел второй, и потом только под финиш уже соперник, ну, уже не смог, и я его обошел. А на 200 метров было, в принципе, все легко, нормально.
Понад 50 спортсменів виступили у категорії ветерани. Найстаршому учаснику Ігорю Солнцеву 76 років. Чоловік займається веслуванням вже 50 років. Неодноразово посідав призові місця на різноманітних турнірах. Спорт допомагає йому зберегти міцне здоров'я. Тож Ігор Михайлович планує активно виступати ще протягом щонайменше 5 років.
Начал с греблей заниматься в 53 году, и вот этот адреналин, как <laughs> тогда меня вдохновлял, так и сейчас. Я вот разницы не вижу <laughs> между тем, да. Ну и сохранить здоровье тоже.
Після спринтерських дистанцій найбільш витривалі учасники стартували у дуатлоні. Спортсмени подолали три дистанції. Спочатку біг на 500 метрів, потім веслування на байдарці та каное та знову біг.
Уже третий раз мы проводим эти соревнования. В прошлые годы был и велосипед, и плавание, но сегодня нас подвела чуть вода, потому что ее температура достаточно холодна для того, чтобы плавать.
Як зазначають організатори, інтерес веслувальників до триатлону зростає. Все більше людей захоплюються цим видом спорту. Загалом учасники залишилися задоволені своїми виступами. Призери отримали свої заслужені нагороди. Деякі спортсмени здобули по кілька медалей. Наступного дня відбулись змагання на човнах-драконах. Цей вид спорту дуже видовищний, а южниці вже досить давно стали його прихильниками. У запливах на драгонботах взяли участь команди, які складаються з 12 людей. Керувати величезним човном та змушувати його рухатись – справа не з легких. Цей процес задіює майже всі групи м'язів, тож окрім видовищності, перегони на драгонботах мають і інші позитивні властивості.
Это колоссальная коррекция фигуры, это общедоступность. Любой человек, который даже с балансом не дружит, садится в лодку, и он чувствует себя таким же чемпионом, какой сидит перед ним, золотоносный чемпион прошлого года, нынешнего и так далее.
Позмагатися на драгонботах отримали можливість і жіночі команди. Працівниці цеху озеленення території Одеського припортового заводу брали участь у подібних змаганнях вперше. Раніше виступали тільки у рамках спартакіади ОПЗ. Спортсменки вважають, що однією з головних складових вдалого запливу є командний дух. Крім того, заняття спортом – це гарний спосіб з користю провести час.
Для нас это не сложно, потому что если это все делать вместе с коллективом, с командой, то это никак не сложно. Но отвлекаемся от домашних забот, проблем, это все отвлекает, и для этого всего нам способствует завод, чтобы мы участвовали, очень нам помогает в этом. Нам нравится.
Боротьба вийшла запеклою. Спочатку перемогу пророкували збірні ФСК «Хімік». У змішаній категорії вони таки стали кращими. А ось змагання у розряді «Оупен» принесли несподіванки. На старті дистанції заводчани йшли першими. Їм також вдалося зберегти перевагу майже до фінішу. Проте на останніх метрах одеситам вдалося випередити южниців на кілька сантиметрів.
Устали, много заездов, микс выиграли. Времени не было немножко восстановиться. Ну, это спорт.
Как-то раскладывали дистанцию? Или по максимуму сразу же?
По максимуму стартанули. То есть надо было немножко растянуть, дать ход лодке. А ребята молодые загребные у нас сидят.
Мы старались, мы боролись. Также, уверен, все остальные команды, они все старались выиграть. Ну и результат, конечно, этот праздник, который мы унесем домой сегодня, он будет в нас и дома, и на работе, и в ближайшее время. И будем опять собираться, будем опять тренироваться, будем опять бороться. И это действительно для нас важно.
Нагородження переможців проходило урочисто. Учасники та організатори були у піднесеному настрої, адже, незважаючи на ситуацію в країні, все ж таки вдалося гідно провести змагання.
Собирать людей становится все тяжелее, потому что все понимают ту экономическую ситуацию, в которой находятся, и в принципе Все равно стараются приехать, потому что жизнь в любом состоянии продолжается. Люди получают удовольствие, люди встречают друзей.
Змагання закінчилися, нагороди знайшли своїх володарів, а учасники вже чекають наступної зустрічі та запеклої боротьби.